Машина стара, мотор замінив, день їздить, два в ремонті. Одним словом, справжнє БУ. Маю нову несправність, псує нерви, руйнує психіку. На початку розібрався з паливною помпою, зовсім трохи змінив спосіб кріплення. Мені вдалося запобігти протіканню моторного масла. Тепер достатньо щосили затягнути гайки, корпус насоса не вирівнював, з часом він сам потроху вирівнюється. В майбутньому просто подкоригую конструкцію скоби. Ось так воно виглядало півроку тому. Взагалі насос мене не підводив, потрібно було розібрати, щоб з'ясувати, чи не працював він через силу. Важливо знати, чи має шток мембрани вільний хід. І взагалі, який саме той хід. Головне з'ясувати, чи не спрацювалося всередині нього залізо, через що прокладка між блоком і помпою стане простою формальністю.
Шток штовхача перевірив, він там є і він залізний. Взагалі, якщо потрібно класний сталевий шток штовхача, то зробіть його з клапана. Бушний клапан, хоч цілий, хоч обточений за діаметром, класно підійде. Тепер маю прокоментувати. Це залишився вільний хід, який не потребує особливих зусиль. Достатньо покласти палець. А отак я щосили тисну на важіль. І наостанок, перед тим, як я замінив двигун, він видавав от такий звук.